Європа в даному випадку залишилася за дитячим столом, поки дорослі росіяни і американці обговорювали між собою, а яким же має бути новий світ в нових американських реаліях і в новому баченні американської зовнішньої політики. Для того, щоб європейців перестали сприймати як дітей, їм треба сісти і домовитися в першу чергу між собою, якою має бути їхня спільна позиція по відношенню до Сполучених Штатів Америки, якою має бути їх спільна позиція по відношенню до трампівського плану завершення війни в Україні. Ключова роль Європи в цьому плані є безумовною, тому що ми від Дональда чули дуже багато і дуже часто згадок про те, що Сполучені Штати Америки розглядають війну Росії проти України як суто європейську проблему. І як європейська проблема, вона має бути вирішена в першу чергу європейськими країнами. Сполучені Штати Америки, як любить хвалитися Дональд, відділені від Європи величезним океаном. Причому Дональд говорить про цей океан так, ніби він наливав його особисто, і це його особиста заслуга, що Європа настільки далеко зі своїми проблемами від Сполучених Штатів Америки, що Білий дім може просто дозволити собі проігнорувати те, що відбувається з європейською безпекою. Але ключовою тезою Дональда є те, що саме європейські країни повинні бути головними контрибуторами власної їхньої європейської безпеки.